Всім привіт! Мене звуть Valeriia Fedotenko, я консультант з B two B маркетингу та допомагаю технологічним компаніям отримувати revenue sourced by marketing. Сьогодні на нашому розборі компанія Allpacked. Я хочу одразу зазначити, що все, що я буду говорити в цьому відео, це моя особиста, суб'єктивна та професійна думка. Мені буде дуже приємно, якщо компанія дослухається до моїх порад і впровадить хоча б дві-три ідеї у найближчому майбутньому. Давайте починати. Ми почнемо з вхідних даних про компанію. Компанія Allpacked – це DevOps-компанія. Я буду трішки підглядати. Маркетинговий бюджет компанії сто тисяч на рік, revenue річного цільового контракту двісті п'ятдесят — триста тисяч, що досить непогано і дуже амбітно. Стратегія маркетингу, яка є наразі, це компанія веде LinkedIn, вона відбудовує процес роботи з ним, та Outreach, email та LinkedIn. Також inbound є, але він приносить лідів безсистемно, тобто в компанії є запрос на запит на побудову системної лідогенерації, а також на закриття контрактів по двісті п'ятдесят — триста тисяч. З розмір контрактів я смію припустити, що компанія орієнтується на mid-size та enterprise business. Якщо компанія хоче закривати такі контракти, їй потрібне чітке I C P, також value, позиціонування та правильно підібрані канали. Давайте подивимось на видачу компанії у Гуглі по брендовому запросу. Це топ десять видачі по брендовому запросу. Ми бачимо тут основний веб-сайт, посилання на D O U, і тут ми бачимо Upwork, чомусь він ранжується, ранжується краще, ніж профілі на DesignRush і на Clutch. Це може, ну, це може бути дуже суттєво для ваших потенційних клієнтів, бо Upwork – це така площадка тільки для стартапів. Чому він ранжується краще? Бо він в компанії дуже розвинутий, там є багато відгуків, гарний рейтинг, але ми не будемо відкривати цей профіль і його аналізувати. Давайте краще сфокусуємося на LinkedIn і на Clutch. Зараз будемо дивитися саме профіль на Clutch компанії. Допис до профілю, до сторінки компанії на Clutch досить гарний. Тут прописані ключові клієнти, value прописані, сервіси та техекспертиза. Також є фокус по індустріям.
Якщо ми подивимось на відгуки, то рейтинг у нас п'ять нуль основний, це дуже добре. І в нас відгуки від клієнтів з контрактами до двохсот тисяч, і також є відгуки з клієнтами, вартість сервісу, який ви предоставляли клієнтам, до п'ятдесяти тисяч. Також я дивлюсь, що відгуки вони закінчуються двадцять третім роком, тобто свіжих немає. Навіть якщо ви не просуваєтесь платно на клатчі, свіжі відгуки вони дуже важливі, бо взагалі серед клієнтів є така думка, що відгуки на веб-сайті вони це дуже добре, але такі незалежні площадки, на яких дуже важко залишити свій відгук, вони мають більше значення, ніж навіть відгуки на основному веб-сайті. Давайте тепер подивимось на портфоліо. У нас взагалі відсутнє одне портфоліо, один кейс. Не зрозуміло, чому він не відображається, і взагалі тут немає ніякого тексту, нічого не прописано. Стосовно клієнтів, є ключові клієнти, але не зрозуміло, який кейс саме, наприклад, Forbes, який кейс саме ті ві Coins. Також давайте звернемо увагу на кольори, вони взагалі не співпадають з основним сайтом. Також прописано case study, можна не прописувати, бо і так зрозуміло з цього блоку, що це про портфоліо. В принципі, ми можемо переходити до основного сайту, в мене там є більш змістовні коментарі, як його перебудувати, і я вважаю, зараз буде цікаво дуже. А це основний сайт компанії, хочу сказати, що він мені не подобається, він виглядає досить generic, і його видають а, деталі. Це стокові фотографії з руками, це біль усіх компаній, але все ж таки їх треба буде замінити. Нечіткі логотипи, логотипи партнерів, Amazon взагалі важко прочитати, можна тільки здогадуватись. Також є блок з нагородами, але тільки Good Forbes, не розумію, чому тільки він. Якщо у вас немає багато нагород, то можна замінити цей блок просто на блок з клієнтами. То у вас є дуже гарні клієнти, у вас є Forbes, Kudo, і ті ві Coins, і ForCreate, можна замінити на це. Далі в нас йде блок, дуже важливий, чому саме клієнтам потрібно вибрати, потенційним клієнтам потрібно вибрати саме вас.
Ми бачимо прописане quality, support, experience і гарні рейти. Я би все ж таки поставила на перше місце experience, тому що ви спочатку кажете от ось тут, що we are proud to be the first to adopt DevOps practices. Тобто ви перші, хто почав цим займатися, тому experience треба поставити на перше місце. Далі якість. Про якість теж на друге місце можна поставити, і також можна написати, що, наприклад, чим вимірюється якість. шістдесят п'ять клієнтів підвищили, наприклад, свою продуктивність. п'ятдесят чотири відсотки клієнтів вони знизили свої ризики. Також Great Rates я би взагалі замінила цей блок на щось інше. Цей пункт можна замінити, наприклад, на Close Collaboration. Також, якщо ви пишете, що ви були перші, хто почав цим займатися, напишіть про свій унікальний approach, свою методологію та, наприклад, свій якийсь унікальний фреймворк, який, який ви здобули з роками співпраці з, зі своїми клієнтами. Далі ми бачимо банер з C T A. Хочу сказати, що вони однакові, вони топорні і не кастомізовані по всьому сайту, і в них тільки один меседж – це безкоштовна консультація. Ви не даєте ніякий value для клієнта, чому він повинен з вами зв'язатися. Треба переробити цей меседж і, наприклад, пропонувати прорахувати вартість потенційного проекту чи підібрати інші ключі, щоб ваші потенційні клієнти хотіли з вами зв'язатися. Бо зараз безплатна консультація і цей банер по всьому сайту, він натякає на те, що ви благаєте, щоб хоч хтось з вами зв'язався і поговорив з вами. Так, давайте перейдемо до команди. Я би взагалі цей блок відправила в About Us. Із команди чомусь присутні тільки дві людини, і ще дуже дивно, що власники компанії, вони поєднують ще кілька функцій у компанії, кілька ролей. Тобто я бачила, що у вас на LinkedIn в, в команді є і C E O, і H R, і я би додала цих людей. І ще, якщо ви розвиваєте LinkedIn, чому немає посилань саме на ваші профілі, для того, щоб потенційні клієнти дивилися, з ким вони зможуть працювати, і подивилися на вас, і зрозуміли, хто ви, про що ви, про що ви пишете, чим ви займаєтесь саме у компанії.
Дуже гарні відгуки на сайті, але чомусь посилання на клатчі, я думаю, все ж таки у цієї людини є профіль на LinkedIn. Якщо ми перейдемо саме по кнопці і подивимось більше review, то ми можемо побачити таку картину. Тут чомусь відгуки у трьох різних форматах і присутній Upwork. Треба його взагалі прибрати і нікому не говорити, що ви працюєте з ним. І все ж таки, а ще є Awards і Recognitions, і якийсь поодинокий тут маніфест стоїть, треба його чи доповнити, чи переробити і на сертифікати чи партнерів, чи взагалі прибрати цей блок. Також треба зупинитися з форматом review, бо, наприклад, у вкладці тут він не гортається і він чомусь теж одинокий. У, Тут формат з посиланнями на LinkedIn, тобто треба зробити якийсь один формат і вже показувати людям в, в одному форматі, в одних кольорах, і щоб це було консистентно. Давайте повернемось до основного сайту. Далі у нас є блок Success Stories. Тут йдеться про клієнтів, і всі ми знаємо, що Success Stories – це про кейси, взагалі, про портфоліо. Чомусь тут в нас статті, і нас запрошують перейти до блога і подивитися блог більш детальніше. Тут чомусь три статті, чотирьох немає. Незрозуміло, чому немає симетрії в цьому. І якщо подивитись на обкладинки, то вони взагалі не змістовні, дуже багато мілкого тексту, його ніхто не буде читати, і дизайн ретроспектива дві тисячі чотирнадцятого року. І ще на що я б хотіла звернути вашу увагу, на те, що теж ролі засновників, вони відрізняються від того, що написано на LinkedIn, і відрізняються теж від цих дописів. Далі йде блок про компанію. Технології чомусь вони заховані під великий скріншот, теж з руками і з людьми. Технології треба зробити нормальний блок, вивести їх десь сюди, а може чуть вище, щоб було зрозуміло, з якими технологіями ви працюєте. Це дуже важливий блок. У нас ми бачимо ще один банер з закликом до безплатної консультації. І що хочу сказати про футер, тут немає ні номеру телефону, ні локації, ні якого імейлу. Якщо розглянути сторінку About Allpacked, так, що ми бачимо? Who we are є. Є такий дуже несимпатичний що я не можу, як це назвати, інфографіка, наприклад. Є місія і візія, але мені не зрозуміло, чому тут немає засновників, немає команди і є якісь сторонні люди. Також тут розписані, чому треба працювати саме з вами. Тут вже більш детально і добре розписано, але немає. Немає тут відгуків, немає сертифікатів, немає, немає інформації про офіс, немає ніяких milestone ів, немає процесу роботи, немає конкретного вашого унікального approach у. І теж ця сторінка, вона досить загальна і нічого про вас не каже. Якщо підсумувати розбір головної сторінки і сторінки About Us, що мені не вистачило? Я не знайшла на сайті, які value ви приносите компаніям, яка у вас модель співпраці, це консалтинг, це dedicated team, це outsource, це outstaff і так далі, і так далі. Який у вас процес роботи? Чому немає у вас індустрії? Вони вказані тільки на клатчі, а тут індустрії взагалі немає. Текст виглядає досить generic, і він не про вас. Тобто можна підставити сюди іншу компанію, і це буде про когось іншого. Немає вашої ідентичності, немає того, чим ви конкретно відрізняєтесь від ваших конкурентів. В чому ваша перевага? Я думаю, що все ж таки вона є, і її треба шукати, і треба формулювати ваші value і доносити меседжем до вашої аудиторії. Зараз сайт виглядає досить загальним. Це може бути інформація про кожну компанію, тобто вам треба зробити так, щоб це була інформація конкретно про вас, ви впізнавали себе в цьому, і ваші потенційні клієнти впізнавали вас в цьому меседжі, і також треба покривати болі клієнтів і писати про impact, який ви можете принести їх бізнесу. Ось. Давайте подивимося ще LinkedIn сторінки саме власників і загальний LinkedIn. Якщо ви вже розвиваєте LinkedIn, то давайте пройдемось і по ньому. А якщо подивитись на основний профіль компанії в LinkedIn, то ми бачимо взагалі різні кольори з основним вебсайтом, та з клатчем вони ніяк не мечуться. Також, якщо подивитись на U S P, то він відрізняється від основного. Тобто такого не повинно бути. Меседж повинен проходити однією красною лінією по усім площадкам компанії. Також я бачу, що компанія робить пости. Ось, ви бачите взагалі інші кольори, немає вибраних корпоративних кольорів, все дуже різне, різний формат, різний шрифт. І якщо подивитись на профілі власників, то можна теж побачити, що немає хедлайну ні одного, ні другого, незрозуміло, чим вони займаються в компанії. Тобто, так, і якщо подивитись їх пости, то вони перепощують тільки те, що перепощують все, що знаходиться на основному профілі компанії. Тобто, дивіться, профіль компанії, на нього заходить не так багато людей, і не всім цікаво читати, читати пости на профілі компанії. Якщо ви взялись розвивати LinkedIn, то вам треба розвивати, писати пости від свого імені, розвивати свій персональний бренд. Якщо ви, дивіться, ви C T O в компанії, то ви повинні писати пости з технічної точки зору, висвітлювати ваш бізнес і писати про проблеми, болі, тригери ваших потенційних клієнтів з технічної точки зору. Якщо ви власник компанії, тут зараз Дмитро, він підписаний як C E O і co-founder, треба писати конкретно про бізнес-складову проблем, які, які ви вирішуєте, про проблеми і болі клієнтів з точки зору грошей, оптимізації та профіту. Ще раз хочу наголосити важливість хедлайну. Він складається з того, що хто ви, чим ви займаєтесь, ваш achievement та як ви можете допомогти бізнесу. Також в About ви писали про компанію, ви можете написати про себе, про ваш шлях, як ви відбудовували компанію і трошки розписати, чим саме займається компанія. Також давайте перевіримо показники вашого сайту. Я дивлюсь, що у вас дуже непоганий трафік, якщо SimilarWeb не бреше, але а, сторінки, які дивляться, дуже а, малий процент, і average visit duration теж і він майже відсутній. Тобто незрозуміла дуже маленька конверсія. Я бачу з вашого вебсайту. Якщо подивитися на sources, то ми бачимо дуже багато direct трафіку. Може, ви мені підскажете, що це може бути. В мене є припущення, що це Upwork, бо це закрита площадка, а може бути і ні. Search двадцять три сорок шість відсотків. Соціального взагалі ніякого нічого немає, тому важливо розвивати соцмережі, розвивати свій LinkedIn особистий та персональний. Ось, і давайте повернемось, поговоримо про Search Traffic, все ж таки про статті, бо компанія веде свій блог, і хотіла б про це поговорити. Ми переходимо на сторінку блогу, ми бачимо тут банер з запрошенням підписатись до нашого ньюслеттера, але тут немає ніяких уточнень, про що це, чому я, саме я маю підписатись і ну, що це буде, що я буду отримувати. Це буде дайджест, це буде якісь статті, це буде новини про компанію, що буде в тому ньюслеттері, чому я маю підписатись. Також можна його зробити як pop-up і написати, що у вас вже є якась аудиторія, наприклад, там п'ять тисяч людей вас читають, наприклад, і там підпишись на нас, і ти будеш п'ять тисяч першим. Є автори, сторінка окремо авторів у блозі, e-book. Я би все ж таки переписала headline e-book і написала би там DevOps as a Service, Cost Teams Philosophy, Philosophy, а написала би п'ятнадцять best practices, или how to, или щось таке інше, щоб заголовок був більш спонукав перейти і почитати, і скачати цей e-book. Далі ми бачимо статті, тобто по обкладинкам, я вже говорила, є питання, треба їх переробити. І також по авторам треба дійти до згоди щодо ваших посад у компанії. Давайте відкриємо одну статтю і подивимося, як вона виглядає всередині. Я відкрила сторінку зі статтею. Дуже видно, що великий шрифт, в статті немає форматування взагалі ніякого і немає table of content. Тобто мені не зрозуміло, який план статті, про що я буду читати. Ось, і в статті є інфографіка. Добре, що ви робите інфографіку, але немає автора статті, наприклад. Автор з'являється тільки наприкінці статті, також немає ніякої дати публікації, не зрозуміло, це свіжа стаття чи це стара стаття. Ми бачимо банер з тим же у нас call to action Free Consultation. Його можна замінити, цей меседж. Тут у вас дуже гарний меседж є, ось цей. І, в принципі, це можна вставити замість спонукання до безкоштовної консультації. Я хочу підсумувати і сказати, що очевидно, що треба допрацювати веб-сайт, допрацювати усі лендінги, попрацювати над позиціонуванням, бо зараз здається, що ви орієнтуєтесь на великі контракти, А позиціонуйте себе як маленька компанія, яка більше про стартапи, а не про великий бізнес. Запакуйте свій офер і свою компанію таким чином, щоб ваші сподівання на великі контракти, вони співпадали з реальністю. Я не думаю, що цей веб-сайт дуже гарно конвертить, його треба допрацювати, допрацювати свій офер, свої value, що у ці блоки, чому саме потрібно вибрати саме вас, вони не повинні бути розпливчаті, там, з, таки, з такою generic інформацією. Заберіть, будь ласка, ці фотографії з руками, вони, не знаю, кому вони можуть подобатись. Ось, і дуже багато поля для роботи, дуже багато маленьких таких неточностей та деталей, які треба пофіксити, але вони складають загальне враження про компанію і складають загальне враження про офер, який ви продаєте. Тому на цьому треба сфокусуватись. Складається враження, що в компанії немає цілісності, немає структури, і складається враження, що навіть в команді є якісь проблеми, бо не зрозуміло, хто фаундер, хто кофаундер, які ролі є в компанії, хто чим займається. І це може теж бентежити потенційного клієнта, що у вас є якісь проблеми в операційній роботі і можуть виникнути проблеми взагалі у подальшій роботі і подальшій співпраці з вами. Дякую за увагу. Хотіла б сказати, що якщо вам сподобався мій розбір, напишіть, будь ласка, у коментарях свої відгуки. Також цікаво послухати власників компанії, що вони думають, чи співпало, наприклад, наше бачення, їх бачення з моїм, чи відкликаються, відкликаються якісь пункти з того, що я побачила у них. Мені дуже було приємно розглядати вашу компанію. Бачу великий потенціал, велике поле для праці і бажаю вам успіху.